Досі на сьогодні міністрів. Державний комітет телебачення і радіомовлення України закупить шістсот вісімдесят п'ять тисяч телетюнерів для цифрового мовлення у ТОВ «Стронг Юкрейн» на загальну суму триста тридцять три мільйони гривень. Один китайський телетюнер, виходить, вартуватиме чотириста вісімдесят сім бюджетних гривень. Ці дівайси роздаватимуть малозабезпеченим українцям. Почнуть вже з середини літа, якраз на початку парламентської виборчої кампанії.
Якщо вам перед виборами щось дають, будь ласка, беріть, але голосуйте по совісті. Тобто, якщо влада намагається підкупити таким чином виборців, то я особисто вважаю, що нехай підкуповує.
Держава попіклувалася про те, щоб кожний громадянин, не в залежності від його статку, мав право на інформацію, мав доступ до телевізійного контенту, який буде розповсюджуватися в цифровому форматі.
Тобто держава вирішила, незаможним родинам теж потрібен якісний телевізійний сигнал. І щоб реалізувати цю ідею, кожен українець скинувся по сім гривень. Воно ж не шкода, і розмірковувати, що є речі більш нагальної потреби, не будемо. Хліб чи видовище – питання філософське. Говоримо про факти. Влада зробила громадянам приємно саме у переддень виборів. Це раз. По-друге, ці тюнери транслюватимуть лише угодні для влади канали. Так, монопольний провайдер новоствореного в Україні цифрового телебачення – це компанія «Зеонбуд», який, ховаючись за офшоркою, вперто не називає свого власника. Провайдер транслюватиме всього тридцять два безкоштовні канали. Конкурс на отримання цих частот Нацрада з питань телебачення і радіомовлення провела непрозоро із однією метою – не допустити до трансляції незалежні, неконтрольовані владою телеканали. А насправді просто віддала цифрові частоти кільком провладним олігархічним групам. Тож, роздаючи бідним сім'ям за кошт платників податків цифрові телетюнери напередодні виборів, влада спокійна. Так, ТВі глядачі цифрового телебачення не побачать, не дізнаються про Межигір'я, про вежі Бойка, про реєстри Лавриновича і вдячні за тюнери голосуватимуть за партію регіонів. Такий от розрахунок, таке ставлення до людей. Насправді ми не здаємось і продовжуємо відсуджувати наше право мовити в цифровому форматі.